Усіх вітаю, з вами УкрАгроДеталь. В сьогоднішньому відео я вам покажу помпу на трактор ЮМЗ, яку ви можете придбати в нашому магазині. Почнемо з того, що помпа є со шківом, є без шківа. Можливо, у когось вже шків є зі старої помпи, потребує тільки заміни помпи, то ви можете придбати ось в такому виді, як ви її бачите, помпу по ціні 1690 гривень. Давайте зробимо швидкий огляд її поближче. І так, манжета у нас іде. Це в нас захисний ковпачок, щоб при транспортуванні десь не побила ця різьба. Так, підшипники у нас ідуть литовської якості, як і сама помпа. Виробник і бренд Джубана. З масльоночкою. Усі кріплення вони ідентичні той заводській помпі, яка була раніше. Тобто все співпадає. Крильчатка у нас іде тільки чавунна. Вона вся симетрична, нічого ніде не підтирає по корпусу. До даної помпи йдуть прокладки, ось така маленька, ось сюди, і велика до крильчатки. По матеріалу це в нас пароніт. Ось, і є ще позиція, яку ви теж можете придбати у нас окремо. Це шків на помпу. Він буває одноручейний і двохручейний. Всі вони йдуть заводські, виробництво Дніпро, завод Південмаш. Ось так вона виглядає поближче. Є канавка під шпонку, як і на самій шпонці, точніше на самому валу помпи. Ось. І як це все разом, дивіться, поставили. Нічого не бовтається, не люфтить, тобто вона от просто як її взяли звідси і дістали. Хоча це різні виробники. По ціні шків буде вартувати в районі 1000-1100 гривень, помпа 1690 гривень разом з прокладками. Також ви можете придбати окрему шпонку і окрему гайку і інші запчастини. Тому, друзі, кому цікаво, кому потрібно, будь ласка, звертайтесь по номеру телефону або залишайте ваші заявки у нас на сайті. Всім дякую та до зустрічі!